І всім привіт! Це перевірка зошитів. Давайте починати. Довго не буду час витрачати. Перевіряємо перший зошит. <clears throat> Може, вам не буде видно, але я постараюся, щоб вам було видно. О, отак, все. Давайте візьмемо ручку. Це робота Каті. двадцять четверте березня, домашня робота. Е, Зараз покажу, е, що у них було за домашню роботу. Секундочку. Е, Так, нарешті в нас математика. Е, Вправа в них була <clears throat> двісті, ой, е, п'ята вправа в них була. Е, Вони мали виконати ось цих два стовпчики та ось цих два приклади. Так, ну ми починаємо. Ой, починаємо дивитися. З домашньою роботою все добре. Коректором я бачу, вже не користувалася. Це вже я бачу помилку. <clears throat> вісім. Я ж собі розгорну взагалі-то ось це, тому що мені трошки не видно. Ну, як сказати, не видно, мені трошки не зрозуміло. Чи правильно? Це теж неправильно. Е, Вона правильно написала, тільки відповідь не є неправильна. Це буде чотири. Далі. Приклад. Так, правильний, правильний. Ось так поставимо галочку. <clears throat> п'ятдесят три. Правильно. Ну, тут ми вже не будемо ставити галочку. То. Ого. Добре. Так, це, це неправильно. Це буде в нас п'ятдесят. Це правильно. Це теж правильно. Це неправильно. Не дванадцять, а десять. У мене зараз іде дощ за вікном, і я, до речі, на кухні. Це ще що таке? Ось, хто не бачить, ось вам трошки покажу ось так. Ось це, що це таке? Не потрібно цього. Так, ну це правильно. Це неправильно. дев'ять має бути. Ну, будемо виставляти зараз оцінку. Так, один, два.
три, чотири, п'ять, шість. Шість помилок. Виставимо шістірку, тільки я її пошкодую, поставлю їй сім балів. Ось так. Цю роботу ми перевірили, аж три хвилини ми перевіряли її. Ладно, зараз секунду, чекайте. Е, далі ось робота Маші. Перевіряємо. двадцять четверте березня, домашня робота. Е, правильно. Так, тут правильно у нас. Так. Тут в нас теж правильно. А ну, Катя, а ну, а ну, почекайте секундочку. А, так, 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 так. Я все помітила. Так, далі. Тут правильно, тут теж правильно. Е, так, тут правильно, правильно, правильно. Ну, тут теж правильно. І е, це правильно. А далі я бачу, щось пішло не так. Звідки вона взяла сто сорок? Має бути сімдесят. Далі. Неправильно. Для чого цей нулик ще один? Буде десять. І, е, ну, було близько насправді. І так, правильно, тільки, тільки в нас тут е, мінус. Значить, це не буде правильне число. Ось так має бути. Рахуємо помилки швиденько. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять помилок. Тобто це сім. сім. Ладно, напишемо їй сім балів. Далі. Зошит Мішуткін. Я сьогодні спокійна. Думаю, мене діти не виводять. двадцять четверте березня. <clears throat> Домашня робота. Правильно. Давайте галочку поставимо. Теж правильно. А, а, ні, тут має бути плюс, а тут же не буде це число. Це буде вісімдесят один. Ось так. Правильно. Ось це правильно. Це теж правильно. І це також правильно. Це ще не всі приклади. Ось ще туточки є. Так, вам видно? Зараз трошки. Ось. Ну, вибачте, трошки камера не хоче фіксуватись, бо світло не дуже хороше. Тут правильно, тут, тут ні, тут неправильно. Тут має бути нулик. Тут правильно.
Все добре? А, добре. І правильно. Виставляємо оціночку. Зараз я виставлю оціночку. Я виставила оцінку, і це дев'ять. Так. Далі робота. Кого це робота? Ярини це робота. Давайте перевіряти. двадцять четверте березня, домашня робота. Я думаю, мене зараз виводять діти. Ну, це нам не треба, але не будемо рахувати це за помилку. Тут правильно, тут теж. Ну, давайте поставимо галочки. Отут ставимо мінус. <clears throat> Так, правильно. Неправильно. Ми взагалі бути вісім. Тут мінус. Правильно. Мінус трошки завеликий. Ось так. Тут правильно, але дорівнює якесь дивне. Тут теж правильно. А, ой, вам не видно, вибачте, будь ласка. О, боже мій. Але зато це правильно. Виставляємо оцінку. Один, два, три. Три помилки, тобто ось тут дев'ять балів. Це Ярина у нас. Далі в нас Міша. Так, тут немає його роботи. Ось його робота. двадцять четверте березня, домашня робота. Тут правильно. Ага. Так. Так. Ні. Нуль має бути. Мінус. Тут теж про... Вам видно? Так, видно, я бачу. Так. Ось так. Е, так, правильно. Тут мінус, а тут правильно. Тут теж правильно. дев'ять. Ось так. <clears throat> Тепер рахуємо помилки. Один, два, три. Теж дев'ять. Я в шоці. дев'ять балів.
Так. Софія далі в нас. Я думаю, в неї все правильно. Так, ось її всі приклади. двадцять четверте березня, домашня робота. Так, я буду червоною позначати, оціночку я буду вже ставити зеленою або червоною. Це теж правильна відповідь. А, а ні, там вісім. То це означає, що тут не три, а вісім. Вже дві помилки є, тобто десять. Дивимось далі. А, до речі, це мінус. Правильно. Зараз секундочку, почекайте, я виставлю. Ось я їй поставила десятку. Далі. Сьогодні відео трошечки довше буде. Ой. Так. Тому що я постараюся в цьому відео. Так. Дивимося. Візьму просто будь-яку ручку. Так. Е, зараз. Ой. Ну, серйозно. Ладно. Д З не виконане. Чому? Питання. Напевно, нам ніхто не відповість. Далі. Давайте все-таки ж позначати будемо. Теж останнє. Ладно. Так, зараз я виставлю, зачекайте. В Лізи дванадцять балів, в неї все правильно. Закрити не можу. Так. Далі в нас робота, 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 баранчика. Баранчика, баранчика, баранчика. двадцять четверте березня. З якась така в нього. Гаразд. Домашня робота. Ну, правильно. Зараз я виставлю, зачекайте. Коли буде помилка, я вам покажу. І ось я не встигла нічого зробити, як тут вже є помилка. Так. Це, це, не, е, е, а, ой, вибачте. Зараз почекайте. І ось я замітила помилку. Так. Ну, а тут вже правильно. Зараз виставлю оцінку. Баранчика десять.
Так. Е, далі Хагі-Вагі. Він знову ж таки написав роботу. Зараз будемо перевіряти. Трішки чотири якось нормально, хай би написав, ну ладно. А тут правильно. Пізні. Так. Взагалі, і взагалі чому? Ну, ви самі бачите. Цей жах. Що? А де він? Це неправильно. дев'ять, шістдесят дев'ять буде. Ой, трошки. Що? Ні. Мене зараз Хагі виведе з себе. Так. Ну, а де. А, все правильно. Гаразд, рахуємо помилки. один, два, три, чотири. чотири помилки, вісім. Ось тут напишемо вісім балів. Швидко тут як час летить. Ладно, давайте пошвидше якось. Можливо, ай, прискорюватися. О, тут дуже гарно так написано. Чітко так можна сказати. Ой. Все. Гадаю, вам видно. Березня, домашня робота. Правильно. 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 Це теж правильно. А ну, так. Ой, вам щось мелькнуло. Е, е, ні, цього не мало бути. Це мінус. Далі все правильно. Це правильно, і це, і це, і ось це. Тобто одна помилка. <clears throat> Нічого собі, одна помилка. Ну, то тоді одинадцять. одинадцять. Тут напишу одинадцять балів. Я чомусь пишу балів, не знаю чому. Так. Так, ну я бачу останню сторінку. Перевіряємо швиденько. Березня, домашня, домашня робота. Це правильно. Е, чому це? Ні. І відповідь неправильно. Ось так і ось так. Це мінус. Так. Оп-оп. Це теж правильно. Це.
Ні. Одинички тут немає. Рахуємо помилки. Один, два. Дві помилки. десять. На автоматі. Тут напишу десять балів, бо в неї зошит закінчиться. Ми написати так скорочено. Так. А, вже шістнадцять хвилин. Зараз пишу. О, все. Розгорнула. Дивимось. Так, секунду. І ось туточки в нас. Ось я вам показала, ось показую. Так. Березня, домашня робота. Це в нас е, правильно. Ну, а, а, добре. Добре, то. Е, ні, не тут плюсик, але має бути мінус. Ну, це все одно йде в мінус. Це йде в мінус. Це теж правильно. Правильно і правильно, правильно. Що це? Правильно, правильно. І це теж правильно. шість має бути нормально. І це. Тобто в неї один і два. Це теж зрахується. Тобто десять. У нас помарок ніяких не має бути. В неї теж закінчується зошит, ми будемо. Бачу вже. Але в нас два ще зошити, так що потерпити трошки. Ось. Завдання просто були легкими дуже, як на мене. Ой, зеленою хотіла вже перевіряти. Так, берез трошки робо. Це правильно. Угу. Угу. Ага. Ага. Так. Так. Що це таке? Але вона закреслила олівцем. Це, ну, це нічого, але одинадцятка буде стояти все ж таки ж. І одинадцять ми її поставимо. Насправді помарок не має бути, бо за помарки ми знижуємо оцінку. І хай буде ось тут напишу її одинадцять балів. одинадцять це взагалі-то хороша оцінка. Швидко переходимо. Отак. Так, знаю. Дивимось, я не буду відкривати. А ні, буду, буду. Нам же ж треба якось нормально перевіряти. Березня, домашня робота.
Ну, зараз я перевірю. Зачекайте. Я тільки що перевірила, і у Христини дванадцять балів. Звичайно ж, ми зараз будемо виставляти цю оціночку в журнальчик швидесенько. Секунду. Хагі-Вагі в нас вісім отримав. Вибачте, трошки воно. Міша, зараз подивимось, дев'ять отримав. Маша у нас отримав сім. Ой, сімірку. А це, а Баранчик отримав у нас десять. Баранчика десять. Віка два, я пам'ятаю. Бо вона не написала чомусь. Не знаю, яка причина того, що вона не написала. Зараз секунду, Софію подивлюся. Софії десять. Теж. В Марини. Зараз секунду, Марини треба подивитись, що в неї. В Марини десять теж. Нічого собі. Десятки. Хочу десяток. О, семірка в Каті. Сім. Вона і навіть з української мови отримала семірку. Дивно якось. Дев'ять. Мішутка. Зараз, зараз зачекайте хвилинку. Десять. А, боже мій. Ой! О, боже мій. У мене одинадцять. Розова мішутка мене, мене поразила насправді. Бо вона написала на одинадцять. Це для неї дуже хороший результат насправді. Так, от. Ну, насправді, Христина мене не здивувала своєю дванадцяткою. Знову ж таки, тому що, ну, що це такого? Вона пише мене на дванадцять. Саша теж не дивно написала на одинадцять. То, ну, до отлічників я нічого не маю. Ніяких діла не маю. Від, від Лізи я все одно поражена. Я в шоці від Лізи. Дякую за увагу. Натискайте е, інші відео, на мої інші відео. Дякую за перегляд і усім пока-пока. Це відео було коротшим. Пока.